Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я запрошую вас на весняну прогулянку. Із теплим весняним сонечком прокидаються і мурашки.
Погляньте, який будинок вони збудували собі. Як він називається? Це мурашник, житло мурах. Розгляньте, скільки в ньому входів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий надзвичайний дім? Маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Вони живуть дружньою мурашиною сім'єю. Серед них ледачих немає. Тисячі доріг вони прорили під землею. Від цього рослини краще ростуть. Мурашки багато років будують своє житло. Вони дуже корисні для лісів та полів. Руйнувати мурашники не можна, їх потрібно обходити. Люди не можуть жити без домівки, мурашкам теж потрібна домівка, їхній мурашник. А цей жук маленький і дуже гарний. Живе в парках, садах, лісах, на городі, всюди, де є шкідник попільниця. Така мала комаха, а стільки користі приносить, рятуючи від шкідливої попелиці сади та квіти. Хоча вона й яскравого кольору, але птахи не їдять жука сонечко. Але для людей завжди приємний і корисний цей жук. Він зимує під корінням дерев, опалим листям, а ранньою весною прокидається, щоб допомогти людям звільнити сади, городи від дрібних шкідників. Малята, пропоную за допомогою мнемотаблиці вивчити вірш «Сонечко жучок». Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток. Діти, спробуємо вивчити вірш разом. Шановні батьки, допоможіть дітям вивчити вірш, а допоможуть вам в цьому картинки-підказки. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок. Відчини віконечко, хай всміхнеться сонечко до всіх діток.
Малята, яка цікава вийшла у нас подорож. Ми зустріли мурашок, жука сонечко. Я впевнена, що ви зрозуміли, що чіпати комах та завдавати їм шкоди не можна, тому що вони приносять користь природі.